Державна спеціальна служба транспорту підписала контракт з французькою компанією на постачання роботизованих машин розмінування та мостів амфібій. Новітню техніку підрозділи Держспецтрансслужби отримають завдяки фінансуванню Французького фонду підтримки України. Ця французька компанія з 60-річним досвідом, що спеціалізується на виробництві обладнання для переправ та розмінування. Компанія на сьогоднішній день виробляє три типи амфібійних переправ. Серед них ІФА, що була спеціально розроблена для тактичного подолання водних перешкод у високоінтенсивних боях. Вона дозволяє танку переправитися через річку без уповільнення бойових дій завдяки швидкому розгортанню. Ця система має високу мобільність як на суші, так і на воді. Які саме амфібійні системи закупила Державна спеціальна служба транспорту, невідомо.
Армія так званої Росії показала ще одне своє ноу-хау, як залякати світ. Мова йде про фінт під назвою «Лобова атака». У Пентагоні одразу зібрали нараду після перегляду цих кадрів. Журналіст Андрій Цаплієнко розмістив у своєму телеграм-каналі кадри випробування українського морського підводного безпілотника під назвою «Марічка».
Победим?
Двоє жителів Бориспільського району незаконно здобули та зберігали два транспортно-пускових контейнери та самохідну пускову установку зенітно-ракетного комплексу "ТОР". Два транспортно-пускових контейнери мали 8 зенітних ракет. Боєприпаси передано на потреби ЗСУ. Зброя була залишена росіянами під час втечі з Чернігівської області. Відомо, що під час бойових дій у Чернігівській області росіяни тоді залишили близько 6 пускових установок "ТОР".
На першому відео 126-та бригада ТРО утилізує окупантів. Дивіться до самого кінця. Навалює героїчна наша 72-га бригада. Оператор – Бог.
Український бойовий сокіл долає захисну решітку російської техніки і зупиняє її просування. Другий птах добиває і остаточно випалює ворожу машину. Дивіться до кінця. Під час морських навчань НАТО дрон Т-600, озброєний легкою торпедою «Стінгрей», здійснив серію випробувальних скидань для підтвердження можливості ведення протичовнової боротьби. Сам дрон являє собою демонстратор технологій для відпрацювання нових технологій та інтеграцію різного виду озброєння. Вантажопідйомність Т-600 становить 200 кг, а його максимальна дальність польоту до 80 км з максимальною швидкістю у 140 км на годину. Збройні сили України показали захоплений та неушкоджений NXE-95M. Це російський реактивний дрон-мішень виробництва компанії «Енкс». Літальний апарат призначений для тренування льотчиків та обслуги ППО та радарів. Він може імітувати такі дозвукові цілі, як крилаті ракети, планерні бомби, БПЛА тощо.
Окупанти наварюють сітки на машини зі складу ЗРК «Бук», аби захиститися від ударних безпілотників типу FPV-дрони або ж безпілотників на зразок польських «Вармейт». Судячи з фото, наварена конструкція прикриває лише вразливу ділянку машини зенітні ракети. Це логічно, адже у разі мінімального ураження ракетне паливо може здетонувати та знищити всю установку. Чи поможе це окупантам, напишіть у коментарях.
Как вы понимаете, ничего подобного ни у кого в мире пока нет. Когда-нибудь, наверное, появится, но за это время наши ребята еще что-нибудь придумают.
Українські захисники з 44-ї бригади імені гетьмана Данила Апостола втопили ворожий танчик та утилізували гаубицю МСТАБ калібру 152 мм.
Ну а це модернізована по останньому слову техніки, так звана буханка окупантів. Росіяни дуже пишаються таким новітнім ноу-хау.
Как вы понимаете, ничего подобного ни у кого в мире пока нет. Когда-нибудь, наверное, появится, но за это время наши ребята еще что-нибудь придумают.
Сили оборони України підсмажили засіб протиповітряної оборони окупантів. Показано, як солдати Путіна розбігаються як щури від своєї «Стріла-10», а потім наш бойовий сокіл вдало робить приземлення на цю ворожу установку.
Просто по плану, вот по графику. Все делается так, как и запланировал генеральный штаб.
Пам'ятаєте ці кадри успішного полювання Хаймарса на оті дві ворожі установки Нона? Так от, росіяни показали у мережі відео з результатами прильотів. Сюжет, так би мовити, з місця подій. Росіянин ходить біля того, що коли називалося САУ Нона після роботи Хаймарса. Навколо багато металу, що поплавився. Від самохідних артустановок майже нічого не залишилося. Про екіпажі САУ автор відео теж сказав кілька слів. А більше і не потрібно. І так усе зрозуміло, що з ними сталося.
Тяжелое время. Не ожидал, что доживу до такого.